Слава Україні, друзі! Перепрошую за тривалу свою відсутність на каналі, але сподіваюся, що ви мене зрозумієте, бо, мабуть, у кожного таке трапляється. Такі емоційні гойдалки. І найнебезпечніше, коли ти опиняєшся у самому-самому низу такої гойдалки. Дуже важко з неї вийти, і тоді настає той період, коли нічого не хочеш робити. Швидше за все, не не хочеш, а не можеш, бо, як пишуть фахівці, лінь – це сигнал перевтоми. Ось так я навалила собі на плечі дуже багато роботи, дуже багато роботи було в школі. 2 тижні не ходила на волонтерку навіть, і від цього стан погіршувався, що залишаюся поза цим процесом, але просто не могла, по часу не встигала, та і фізично не могла. Ну і далі, вже те, що я сказала, скотилася в самий низ. А сьогодні нарешті наважилася дістати картоплю з погреба і зрозуміла, що тема дуже актуальна і саме на ній хочу зупинитися. Звичайно, про підживлення різноманітні, про добрива я найближчим часом намагатимуся зняти відео. Чому кажу намагатимуся? Бо намагання вже в мене були, але, знаєте, не випускала мене ось та глибина тієї гойдалки. І навіть якщо ви вже перше підживлення зробили своїх ягідників, своїх троянд, дерев, думаю, знання за плечима не носити, тож незабаром, сподіваюся, відео таке зняти. А сьогодні повертаюсь до картоплі і хочу дати відповіді на декілька запитань і прояснити деякі моменти з приводу ось тих суперечок, які тривають на тему картоплі. Тож одразу відповідь на перше запитання, яке трапилося в коментарях. Чи прогрівання і пророщування – це різні процеси, чи один і той самий процес? По великому рахунку нібито й один, але по суті свої трошки різні. Прогрівання достатньо здійснити протягом одного, ну чи 2 тижнів. Це буде направлено на те, щоб пробудити всі процеси у картоплині. Картоплина – це пагін, і от всі процеси, які мають в пагоні відбуватися, їх треба пробудити, бо картопля знаходилася у сплячому стані. Але це буває тоді, коли у вас у погребі такі умови, що картопля ваша не проростає. От ви її яку поклали, таку й дістали. От тільки вічка знати, де є, а ніяких пагонів немає, ніде нічого не накльовується. І це означає, що картопля спить, пагін цей спить, і його треба пробудити. Для цього необхідно прогріти картоплю за тиждень, вистачить і тижня. Ну, раптом погода не дає, то може бути і 2 перед посадкою. І за цей час Тільки прокинуться ось ці вічка. Дуже добре, це зручно, садити зручно, за допомогою якоїсь саджалки там, чи, знаєте, якісь приспособи до мотоблока чіпляють. Ось така прогріта картопля, вона дуже гарно себе поводить і легко з нею обходитися. До речі, пророщена картопля починає сходити через 10-12 днів, прогріта днів через 14-15. Ну, а не пророщена може сидіти в землі і 3, і 4 тижні. До речі, великі бульби проростають швидше, ніж дрібні, але такі корчі, які виросли з великих бульб, мають трошки слабшу кореневу систему і тому більше страждають у посушливі періоди. А от що стосується пророщування, то його, по великому рахунку, так би мовити, по правилам, застосовують тільки для тієї картоплі, яку необхідно, яку ви хочете висадити для раннього урожаю. Ось тоді є сенс пророщувати картоплю, тобто поставити на пророщення. Але цей процес має тривати 4-6 неділь, тобто до півтора місяці. І знову ж це в тому випадку, якщо ваша картопля у погрібі вашому не проростає, а не проросте вона тоді, коли там буде 2-4 градуси тепла в погрібі. У моєму погрібі в цьому році була температура плюс 10, ну там іноді може плюс 8, а то плюс 10. То моя картопля не потребує ані пророщування, ані прогрівання у цьому сезоні. Переважна більшість із неї вже проросла. І тут постає наступне питання. Чи пророщувати картоплю треба на світлі, чи в темряві? І ото, знаєте, як у того класика, чи треба яйця розбивати з тупого кінця, чи з гострого. Ось так і тривають суперечки з приводу того, чи на світлі, чи в темряві пророщувати картоплю. Одразу хочу відмітити, що немає такої разючої відмінності в урожайності між тією картоплею, яку садили пророщеною на світлі, і тією, яку садили пророщеною в темряві. Значної різниці в урожайності немає. І якщо брати до уваги, що забезпечення ось таких дуже правильних умов зберігання вимагає від нас дуже великих затрат, ну або будувати новий погріб, або якісь там системи кондиціонування повітря і так далі. І все це для того, щоб зберегти посадкову картоплю для 1,5 чи 2 соток, чи однієї сотки, то чи варто це взагалі якихось суперечок? Як у вас виходить, так і робіть. Якщо у вас виходить зберегти картоплю Взагалі не пророщую у вашому погребі, то тоді ви можете використати хоч один, хоч інший спосіб. Можете поділити пополам і випробувати один і інший спосіб при умові, що у вас є де пророщувати на світлі і є де пророщувати в темряві. Але це не просто світло чи темрява. Якщо це світло, то це повинно бути розсіяне світло і поставити в те приміщення, де, ну, скажімо, вікно північне, якось так, чи хоча б західне. Або ж накрити якоюсь там тканиною, ну, скажімо, тим самим білим агроволокном, щоб світло розсіювалося. Причому температура спочатку має бути там порядка 18-20 градусів, для того, щоб ось такий шок рослині з холодного підвалу у тепло. Ось цей шок швидше пробудить сплячі вічка, і далі знизити температуру треба, скажімо, до градусів 12-15, для того, щоб не дуже швидко росли ось ці всі пагони. З цієї температури плюс там 15 градусів, якщо у вас є можливість, а то може і 18 у вас там буде. І далі треба буде її вкинути у холодну землю, в якої температура ледь там 10 градусів. Це для картоплі, ну, нормально 10 градусів, але оскільки вона у вас знаходилася вже місяць-півтора при температурі 15-18 градусів, а ви її тут кинете проросшу гарно вже у температуру плюс 10, ну, сказати, що це буде для неї смертельно, ні, але процеси трохи призупиняться і імунітет її трошки постраждає. Одним словом, треба її підготувати для такого стрибка в холодну землю. Тому треба з тиждень перед висадкою витримувати її при температурі там порядка 8 градусів, 10, ну, яка там у вас є можливість. Для того, щоб не було ось цього стрибка із плюс 15 чи навіть і 18 і у плюс 10. Ну, або пророщену картоплю садити в добре прогріту землю. Тоді це забезпечить плавний цей перехід, не буде цього стрибка. Ну, але і поки ми дочекаємося гарного прогрівання ґрунту, то це вже і не буде дуже ранній врожай. Тому, бачите, скажімо так, не дуже це зручно. Крім того, пророщену картоплю, хоч вона буде пророщена в темряві, хоч у світлі, якщо будуть довгі ці пагони, то треба буде висаджувати обережно вручну. Причому світлові пагони тримаються дуже міцно. Ви можете взяти за пагінець зелений, і картопля буде триматися, не відірветься. А от темнові або етильовані пагони, вони дуже крихкі і будуть просто ламатися. І тут теж не так все просто. І з цим обломуванням пагонів. Чи їх треба обломувати, чи не треба, якщо вони виросли у вас, так би мовити, несанкціоновано. І тут я хочу переміститися до своєї картоплі, щоб дещо вам показати.
Спочатку хочу звернути вашу увагу ось на таку картоплю. І в коментарях під минулорічним відео про картоплю дехто писав з глядачів, що обриваючи ось такі пагони, висаджували картоплю і виявлялося, що вона давала дуже гарний врожай. Якщо ваша картопля вся стала ось така, ймовірно, що у вас умови зберігання були якісь такі для неї, що вона дала такі пагони. Але це буває набагато рідше порівняно з тим, коли ось таке явище є наслідком вірусного захворювання, вірусу яловості. І так, можна її обломати і посадити. І є шанс, що якась із них дасть бульби, зійде вона вся, а бульби може дати не вся, а може взагалі не дати. І це частіше трапляється на чорноземних, на таких якихось важких суглинистих ґрунтах, тому що вірус яловості вражає картоплю частіше саме на таких ґрунтах. Він накопичується там, він там має умови гарні для зберігання. І ось, подивіться, це одна і та ж картопля, ось ця і ось ця. Тому цю я садити не буду в жодному разі, бо мій досвід показує, що в моїх умовах картопля дає отакий результат тільки у випадку яловості. І вона не дасть бульб, не дасть урожай, тому я її садити не буду. А ось цю буду садити. А тут ми підходимо до іншого питання. Обривати чи не обривати ось ці пагони, які вже виросли. По-перше, великі пагони обламаються самі. Але орієнтуватися треба на кількість повноцінних і рівномірних пагонів.
Оптимальною кількістю пагонів на одній картоплинці є десь там 6-7, ось так. Якщо їх значно більше, то тоді треба їх садити на більшій відстані одна від одної, бо площу живлення треба більшу. Якщо ж значно менше таких пагонів, то треба садити, там, скажімо, дві картоплинки в одну лунку. Для того, щоб було, ну, от 6-7 пагонів. На цій картоплинці прокинулося 5 вічок. Ось тут прокинулося 7 вічок. Ось тут теж багатенько, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Оскільки сама картоплина – це пагін, то у неї розрізняють оце, да, пуповинка отут, а ось це верхівка, вершинка. Оце та апікальна частинка, і ось це той пагін, який отримує найбільше гормонів. І тому він домінує, так як і в дерева. Якщо, скажімо, ось на цій картоплині один, бачите, верхівковий пагін великий, і ось 5 вічок, які ледь-ледь прокинулися, то вони будуть відставати від цього пагону, він буде забирати в них все. Крім того, він їх затінить, вони будуть маленькі, а він буде великий. Тому в такому випадку краще ось цього пагона зламати. І тоді вони будуть всі більш-менш рівномірні, бо отримають, по-перше, і гормонів більше, і, по-друге, будуть всі приблизно одного розміру. Якщо ж ви зможете забезпечити таку посадку, щоб не обламати ці пагони, то орієнтуємося ось три і ось три. Їх треба садити разом, бо навряд чи ось ці вічка прокинуться. Бо дивіться, які є міцні великі ось ці пагони, вони просто не дадуть решті вічок прокинутися. Якщо вони раптом і прокинуться, то ці будуть уже пишні пагони, зелені, а ці ледь тільки зійдуть. То в тіні ось цих своїх старших братів вони просто будуть неповноцінними. Тому орієнтуємося на кількість пагонів в одному корчі. І якщо вам дозволяє кількість вашого посадкового матеріалу, то, так скажімо, 5, 6, 7 ось таких пагончиків в одному корчі. Якщо ж пагони на вашій картопельці дуже нерівномірні, скажімо, ось такі. Бачите, є три величезних, на цьому вже є коріння, а тут ще є вічка, які не прокинули зовсім, або ось ці маленькі, то цей пагін, ось він ледь тримається. Його краще відірвати. Якщо у вас мало посадкового матеріалу, струміть його в горщик землею, і вам буде розсада, і буде повноцінна картопля з нього. Якщо не обламувати, то тоді треба, як я вже сказала, ось дивіться, 3 та цих 2, та вже 5, отак у корчі, що було. Тоді це буде більш-менш повноцінний корч. Тепер ще одне питання з приводу чорних кінчиків. Картоплину із чорними кінчиками. Дивіться, бачите? Чорні кінчики. А тепер, ну от мені гарно видно. Намагатимуся вам ось сюди вставити зблизька, щоб ви подивилися, як ось тут таке є темне кільце. Це називається кільцева гниль. І ось це ознака, як мінімум, кільцевої гнилі, як максимум якогось вірусного захворювання. Ну, вірусні захворювання, це, знаєте, треба бути дуже таким фітопатологом. А ось кільцеву гниль зараз ще знайду ще. Не дуже в мене багато, слава Богу, такої картоплі.
Ось, знову, бачите, дуже трошки, але видно ось тут темні цятки, ось. І якби виділяється вже таке трошечки кільце. Найчастіше це ось такий бактеріоз. Оце кільцева гниль – це бактеріальна хвороба. Також це може бути ознака ризоктоніозу. Гриб ризоктонія живе ось тут на поверхні картоплі, або ґрунтовий гриб. І поки картопля зберігається в нас у погрібі, а там у нас температура така, в даному випадку в мене 10 градусів, 8 плюс, і волого, і це якраз для грибів те, що потрібно, проростає ось туди в картоплину, а далі проростає в пагін. Оці склероції, які тут зберігаються, вони проростають і ось дають такий результат. І якщо кажуть, що та отак відкиньте, а тут дивіться, які гарні пагінці, ну дасть воно врожай, але ж це буде накопичувати у вас у ґрунті всі оці болячки, це буде просто накопичення в ґрунті. Тобто можна посадити, то тоді нема чого його обрізати, цей пагінець. Ну, сенсу що немає обрізати. Обрізаємо, це ми, значить, ще одну ранку робимо. Ну, а далі вибір за вами. Справа в тім, що це картопля хвора. Хвора. Урожай буде, але з кожним разом все менше, бо накопичуватися буде у ґрунті цей якийсь ця ризоктонія, або якийсь вірус, або ось цей кільцева гниль. Ну і результат буде. Таким чином, сухі кінчики на паростках, які проросли, це ознака хвороби. Однозначно. Садити чи не садити – це ваш вибір. Якщо хочете накопичувати в себе в ґрунті хворобу, то будь ласка. Обривати чи не обривати пагони? Знову ж таки, особливо якщо ви садите, звичайно, механічно, ну тут, як кажуть, сам Бог велів їх обірвати, бо сенсу все одно не буде. Якщо ви садите так вручну, дуже обережненько, то можете намагатися зберегти ці пагони. Краще садити ось таку картоплинку, в якої маленькі прокинулись пагони, аніж отаку, бо ці конкурентні пагони не дадуть можливості ось цим далі просинатися. Тому я їх краще ось так видаляю, а на їхньому місці, бачите, вже он є брунючки, і там піде новий пагінець. Ще ж зараз я садити не буду, а, скажімо, за тиждень тут вже з'являться гарні пагінці. Але це не єдино правильне рішення. Тут, як я вже вам сказала, факторів багато відіграє роль. Якщо ж у вас один тільки пагінець прокинувся, один, то його однозначно треба відламати. Бо коли ви відламуєте, це приблизно так, як ми Верхівочку обрізаємо там в троянди чи гілку в дереві, да, обрізаємо верхівку і далі починають рости ось ці бічні пагони. Ось точно та сама ситуація. Відірвали оцей один перший, отой, що вискочка, обірвали, тоді стимулюватиметься ріст наступних пагонів. Такі мої погляди, вони не просто від того, що я так придумала, це висновки із всього власного досвіду і із того, що я читаю у літературі. Яку би не взяли наукову літературу, присвячену картоплі, не блогерів, не там якісь, знаєте, ну, листи читачів у журналі, а наукові дослідження, то вони якраз і кажуть про те, що немає різкої, значної різниці врожайності між пагонами світловими і темновими, між пагонами обламаними і необламаними, бо є багато факторів, які на це впливають. Це може бути у незручний рік, це може бути знову посаджений у холодний ґрунт, це може бути хвороби і теж можуть бути різні варіанти. Тому висновки робіть самі і можете самі ось це випробовувати.
Ну, а стосовно термінів висаджування картоплі, тут у кожній місцевості свої прикмети, свої традиції. Хтось за орієнтир бере цвітіння кульбаби, хтось цвітіння бузини. Найчастіше за орієнтир беруть черемху, коли вона зацвітає, ну і листя берези розміром як 2 копійки. Коли черемха закінчує цвітіння, треба дуже поспішати, то, кажуть, вже крайній термін. Ну, а моя бабуся казала, що якщо на березі листя як п'ятачок, то вже в цю пору садить тільки дурачок. Я ж за орієнтир беру найчастіше температуру ґрунту. Якщо на глибині 10 см вона 10 градусів, якраз саме час садити картоплю. Тоді вона і не захолоне, і ще достатня кількість вологи буде в землі.
Власне, все, що я хотіла вам сказати поки що про картоплю, поки ще ми її не садимо, ну, але як будемо садити, то, звичайно, буде знову про що поговорити, про те, які добрива вносити, про те, на яку глибину закопувати картоплю і так далі і тому подібне. А поки я з вами прощаюся, сподіваюся на швидку зустріч і бажаю вам емоційної стійкості, тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і перемоги нашої країни.